З міського бюджету компенсуватимуть 15 гривень від вартості тарифу на воду та стоки. На засіданні виконкому 19 липня погодили встановлення нового тарифу для населення. З 1 серпня жителі сплачуватимуть за водопостачання та водовідведення 49 гривень 12 копійок за куб. Організації, установи, підприємства сплачуватимуть повну вартість тарифу – 64 гривні 95 копійок.
Попередньо була розрахований тариф на водопостачання та водовідведення з урахуванням компенсації з місцевого бюджету в 10 гривень, але ж надходили пропозиції збільшити розмір компенсації. Тому на сьогоднішній день було прийнято рішення виконкомом про встановлення нового тарифу з урахуванням компенсації, збільшеної компенсації з місцевого бюджету в 15 гривень, тобто додали ще 5 гривень компенсації на кубічний метр. Для мешканців Біляр теж зростає тариф. Якщо він складав 17 гривень 91 копійку, то з 1 серпня буде складатиме 21 гривну 98 копійок. Кожного місяця розрахунковий розмір компенсації більше мільйона гривень з місцевого бюджету. Компенсація йде з місцевого бюджету, тому депутатам потрібно затвердити зміни до місцевого бюджету на розмір цієї компенсації. Тому цей тариф буде діяти, якщо депутати дадуть, ну, положительне голосування.
Сітілайти та бігборди в місті мають бути приведені до задовільного стану. Під час виконкому у ЖКХ доручили перевірити всі рекламні щити в місті.
Розглядалось 11 бікбордів, які вже є в місті, але там змінився власник, тому порозглядалось на виконкомі. Вимога була до міського голови, щоб ми впродовж місяця провели перевірку, обстежили технічний стан і в разі наявності відхилень від естетичного вигляду чи технічного стану вжили заходів щодо їх усунення. Згідно законодавства, ми повинні надати припис, визначити термін на усунення. Якщо не усувають, надаємо інформацію до Держпродспоживслужби, так як у них повноваження контролю за рекламою, і вони вже притягують до адміністративної відповідальності.
Розширену версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».